Чернігівській області до виходу з червоної карантинної зони ще далеко. Про це сьогодні на нараді повідомила виконувачка обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ольга Малець. За її словами, наразі в регіоні перевищені два показники, які визначають приналежність до червоної карантинної зони. Це виявлення хворих і рівень госпіталізації.
На жаль, по рівню госпіталізації Чернігівська область має найвищі показники в Україні, і це другий показник в Україні по цьому значенню. І, знову ж таки, на жаль, динаміка покращення цих показників, вони покращуються, але дуже і дуже повільно. Якщо ми будемо йти з такими темпами повільними покращення, то ще довго Чернігівська область буде перебувати в червоній зоні.
Як сказала Ольга Малець, наразі Чернігів виходить на плато третьої хвилі ковід дев'ятнадцять за тижневими показниками. Дещо стабілізується ситуація із захворюваністю, але залишається висока смертність через коронавірус.
За минулий тиждень двадцять п'ять, а позаминулий дев'ятнадцять. Це достатньо високі рівні летальності, які перевищують всі попередні рівні за попередні тижні. Це вісімдесят вісім відсотків люди шістдесят плюс, але дванадцять відсотків це люди віку сорок чотири п'ятдесят. Протягом цих двох тижнів дев'ять-десять відсотків від госпіталізованих складає ця летальність. Стабільно високий показник. Якщо у нас був показник десь два відсотки, один відсоток у попередні, попередні тижні,
На сьогодні у Чернігові зайняті триста вісімдесят ковідних ліжкомісць. Усього ж їх п'ятсот тридцять п'ять. Наразі до лікарень госпіталізують людей із найважчими симптомами, сказав міський голова Владислав Атрошенко. За його словами, карантин у Чернігові не приносить результатів.
Ці всі заходи, які оголошуються, вони до лампочки, людською мовою кажучи, якщо суспільство свідомо, всі свідомо до цього не будуть відноситися. За логікою треба протримати карантин там, умовно до десятого травня. Я хочу почути вашу думку і доцільність продовжувати те, що не діє у нас реально.
Міський голова доручив Ользі Малець і начальнику відділу з питань надзвичайних ситуацій Григорію Годуну зібратися на нараду з лікарями та вирішити, чи доцільно продовжувати карантин. Також він запропонував зібрати директорів супермаркетів, щоб обговорити більш ефективну організацію дотримання карантинних вимог у магазинах.